Начальник відділу митного оформлення митного поста «Ужгород» затриманий за те, що вимагав і отримав хабар у розмірі чотириста двадцять євро. Кошти просив від керуючого одного з магазинів за безперешкодну реалізацію безакцизних товарів на пункті пропуску. У військовій прокуратурі повідомили, що сума повністю вилучена, а посадовця затримано.
Справа порушена була кримінальна ще десятого травня за зверненням даного працівника, що від нього вимагають хабар саме з розрахунку від кількості проданих безакцизних товарів. А керівник даного, даного відділу вимагав цей хабар, виходячи з розрахунку п'ятдесят євроцентів за один реалізований блок сигарет. Нами було здійснено його затримання. Грошові кошти, які він отримав від відповідального відповідального працівника даного підприємства, вилучені в нього. Він тільки недавно призначений, всього місяць він працює керівником даного відділу митного оформлення, і от саме таку схему він намагався запровадити на митному посту. На даний момент справа порушена і проводиться досудове розслідування. Він є керівником митного органу, так як керівник, начальник відділу є керівником митного органу. І крім того, поки що у нас є ознака вимагання. Але в будь-якому випадку, ну, скоріш за все, він буде, справа буде передана до суду саме за даними кваліфікуючими ознаками, тобто за частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України, покарання за яке передбачено від п'яти до десяти років позбавлення волі.